Обличчя на гарбузах, страхітливі костюми та декорації – все це є невід'ємними атрибутами Геловіну – свята, яке щорічно відзначають тридцять першого жовтня. За легендами, в цей день відчиняється брама між нашим світом та потойбіччям. Тож саме звідси й пішли тематичні символи. Зараз Геловін став приводом для розваги. Діти переодягаються в костюми відьом, привидів та інших моторошних персонажів. Ходять до сусідів, випрошуючи цукерки, та влаштовують вечірки. Останніми роками свято набуло стрімкого поширення і в Україні. На прилавках магазинів можна побачити різноманітні прикраси на честь Геловіну. Не виняток і Тернопіль. Асортимент місцевих маркетів вражає. Тут є посуд, декорації, товари для дому, тематичні підсвічники та лякаючі маски.
Наш стенд складається з безлічі різного декору, поділяється на декілька частин. Спереду в нас все, що пов'язане з одноразовим посудом, трубочки, стаканчики, різні свічечки, солодощі дитячі. А ліва сторона в нас це все кульки, все, що підвісний декор, павутинки, павучки. Права сторона все в нас ідуть свічечки ледівські, вони один з найпопулярніших товарів, тому їх беруть досить багато і плюс в них саме найдешевша ціна. І е, цей стенд тільки з іншого боку обійти, це все дитячі костюмчики на Хеллоуін, різні шапочки, конуси і так далі.
Працівники кажуть, найбільший ажіотаж очікують саме тридцять першого жовтня. Проте цікавитись геловінськими товарами відвідувачі починають ще напередодні свята.
Ми плануємо купувати якісь маски для обличчя, ну, для образу, так би сказати, так.
Повні убори. Так, а образи якісь, можливо, вже собі придумали, плануєте?
Монахині. <laughs> Ми так з компанією собі там дивились різні образи і вирішили, що теж відсвяткуємо.
Саме молодь, каже Тетяна, найчастіше купує тематичні товари. Також багато замовлень оформляють заклади харчування, які прикрашають інтер'єр. Щорічно продавці аналізують потреби покупців і намагаються дивувати чимось незвичним. До прикладу, цьогорічна новинка.
Цього року появились інтерактивні гарбузи, працюють вони від батареєчок. Такі прикольні. Вони світяться та сміються, найчастіше їх беруть на декор в школи. Ну і просто як на декор одного вистачає. Вони класно світяться, сміються, і в них досить хороша ціна по двісті гривень кожен.
Ажіотаж на товари є, проте, попри масову популярність, думки місцевих з приводу Геловіну різняться. Одні кажуть, що це чудова нагода розважитись, інші ж, що святкувати його в Україні не варто.
Я особисто ставлюся дуже позитивно. Я вважаю, це хороша ініціатива загалом зібратися з друзями, мати якусь активність. Я думала, справді, як би я нарядилася. Ми навіть думали з моїм другом, як би ми обіграли це все. Але думаю, в майбутньому я буду святкувати з друзями.
Не підтримую, тому що ми святкуємо такі великі свята, як Великдень, Різдво. Це про Бога, а Хеллоуін зовсім не про Бога. Для мене це оці всі привиди, оці всі <laughs> наряди, це не про мене і не для мене.
Ну, я вважаю, що це дуже круте свято і треба до нього підготуватися та класно провести вечір.
Ви плануєте святкувати?
Так.
Ну, я ні.
А ви взагалі як ставитесь?
Ну, середньо.
Нам дуже якось не, непривично. Нам більше звертатися до Бога, молитися, отако. А, а ті свята я не вже, ну, Мені вони не по душі.
Кожен має право святкувати те, що він, якщо вважає. Я думаю, якщо там е, нема ніяких поганих е, допусків, е, не ущемляє права інших людей, то можна святкувати.
Любе свято є свято. І воно дуже добре, що воно є, люди мають якусь розряду. Потрібна якась відрада, якісь від того сьогодення. І святкувати, я думаю, що дуже добре.
Якщо ж суспільство не має чіткої думки щодо свята, то церква в цьому питанні одноголосна. Святкувати Геловін – гріх, адже цей день не має нічого спільного з християнськими цінностями, радше навпаки, заперечує їх.
Диявол, він всяко намагається стерти думку про те, що він у нас в нашому житті не існує. І ось, якщо дивитися на це свято, яке, навіть, я б не назвав би це навіть святом, це більше звернення до злих духів, бо воно більше до язичництва було, торкалося. Можна сказати таку думку, що це свято, воно подібне до того, як ось ця гарбузова голова, там нічого немає. Тобто воно не може нічого принести людині користі, коли ми цілком зосереджені на тому, що, виходить, треба торкатися і лякати злими духами людей. Коли нам Бог говорить, що ми можемо жити у спокої, радості і без страху, але потрібно просто відмовитись від того, що дає лукавий.
Ніяких святкувань, ніякого Хеллоуіна. Хеллоуін, Геловін, ще що придумати? Кабачків, динів понаставляють, свято в них. Яке свято? В країні війна, вони святко, свята їм треба. То сатанінське, то не від Бога, то від сатани. Ми або є учасниками столу Господньої вечері, каже апостол Павло, або учасниками столу демонської. Демони, вони не сплять, вони роботящі. І людина передягається в чорта, в якусь смерть, тут так тих смертей на кожному кроці. І людина сама на себе накликає всяке нечисте і нехороше. Тут є небезпека.
Те, що переодягання в моторошні костюми справді може нести небезпеку, підтверджують і езотерики. Екстрасенс Роман Шептицький каже, що неусвідомлено приміряючи подібні образи, можна стати вразливим до чужих негативних емоцій та думок.
Особливо важливо в цей день цього року це не гратися ні з якими темними образами, тому що поле нашої країни зараз надзвичайно чутливе. Коли людина перевтілюється у щось страшне, особливо якщо це робиться з якимось таким, знаєте, як азартом, без усвідомлення, тоді ця людина понижає свою енергетичну частоту, свою енергетичну вібрацію і тимчасово відкриває портал для відповідних оцих, власне, низькочастотних вібрацій, сутностей, лярв та паразитів. Якщо вам вже так кортить В дійсності переодітися в якийсь образ до Хеллоуіна. Хай цей образ буде якимось максимально світлим, хорошим, позитивним.
Цьогоріч, за словами екстрасенса, тридцять перше жовтня саме в Україні матиме потужну енергетику, тож важливо бути особливо обачними.
Цей день по енергії коридор відновлення після великих випробувань. Тому енергія Хеллоуіну, вона буде такою доволі очисною, але й полярною. Все, що несе темряву, може якраз проявитись, щоб бути усвідомленим, звільненим та пропрацьованим. Український егрегор цей день працюватиме як щит і світильник через ритуали світла, молитви за рід, медитації за мир і захист нашої землі.
Роман запевняє, Геловін можна провести з користю для себе, запалити свічку пам'яті, одягнути світлий одяг, очистити та провітрити помешкання.